Демонстрація роботи приладу UPS500L після відновлення, але попередньо що було зроблено? Прилад був повністю почищений, відновлений контакт на клемах, так як на мінусовій клемі була термоусадка заводу, і це погіршувало контакт. Ще відновлена робота вентилятора, тому що він дуже тарабанив, був забитий пилюкою, він почищений та змащений силіконовою змазкою. Також замінений конденсатор вихідного фільтру, ось такий на 2,5 мікрофарада 450 вольт, так як він вже мав часткову втрату ємності, яка перевищувала заявлених 5%, які зазвичай у них заявляються. І вона зараз складає 1,6 мікрофарада. Зараз покажу. Запускаємо прилад. У нас показує 1,6 пікофарада навіть. Це на 1 кілогерці. Раз. Дивимося. 1,6 мікрофарада. А повинно бути 2,5 мікрофарада. Ну і тангенс кутових втрат бачимо. Тепер по тестовому стенду. Осцилограф демонструватиме форму вихідного сигналу, вольтампер, ваттметр, інші вихідні характеристики. Цей мультиметр включений по електричній мережі, тобто демонструватиме напругу на вході приладу, коли прилад працює від мережі. Цей мультиметр включений по шунту по батареї, шунт на 60 А 60 мВ. Цей шунт буде відображати силу струму в ланцюгу по 12 вольтам. Відповідно, знаком мінус заряд, знаком плюс робота від батареї. Ми будемо бачити, який струм заряду, відповідно, як працює. В якості навантаження використана лампа розжарення заявленою потужністю 300 Вт при 230 вольтах. Запускаємо роботу приладу від батареї. Бачимо, засвітився дисплей, є ініціалізація, є старт. Прилад запустився, споживає 32 ампери, форма сигналу синус. На виході 277 Вт, навантаження 92% відображається. Тепер подаємо електричну мережу. Все, перейшов на електричну мережу. Вхідна напруга 245 вольт. Вихідна напруга 215, пішов плавно заряд.
Все, заряджає батарею. Давайте перевіримо, як працює стабілізатор. Повишаємо напругу. Поки не перейде. Все, перейшов на роботу від батареї. Тепер понижаємо напругу. Зараз зачекайте, вибачаюся трошки. Чекаємо. Все, перейшов на роботу від електричної мережі. Перейшов на роботу від батареї. Піднімаємо напругу. Залишаємо, почекаємо трохи. Все, вистачило часу, перейшов на роботу від електричної мережі. Тепер плавно піднімаємо. Все, заряд є, стабілізація є, прилад відповідно працює, все нормально. Перевіримо ще одну функцію. Зараз виставимо десь таку напругу, вимикаємо електричну мережу, вимикаємо прилад. І тепер подаємо електричну мережу і дивимося, як прилад стартує автоматично. Прилад запустився, плавно наростає заряд, відповідно на виході навантаження тримає. Все добре працює. Вимикаємо мережу, щоб продемонструвати, що працює він також і від батареї. Все, мережа пропала, від батареї працює все добре. Зараз покажу. Видно, що від батареї працює. На цьому вважаю все.